Всім доброго дня! Хочу зробити блінчики, налісники. Взяла три яйця, добавила ванільний цукор пакетик, добавила ще три ложки цукру так, столові, ну, такі є, не дуже повні є. Трошки солі, то в мене чуть-чуть є молока холодного з холодильника. Я нагріла в чайнику воду, я добавлю молоко, щоб воно стало тепленьке. І добавлю до яєць. Отак. Розмішаю гарно зараз. Добавлю олійки, ложок дві столові. І буду поступово вводити муку. Розмішаю, щоб не було комочків, пожару блінчики. І все. Така в мене маса. Я інший раз роблю трошки густішу, теж хорошо виходить. Сьогодні трошки в мене рідша маса. Бачите, ну така. Гарненько, гарненько все перемішала, нема ні одного комочка. Пойду жарити. Ось такі у мене вийшли блінчики. Класні. Ось такі. Гарненькі.